Маленьке містечко. Список справ на літо.
Увага! Починаються літні канікули. Сподіваюся, всі ви проведете їх із користю. Ви вільні.
Ура!
До побачення, вчителю!
До побачення, вчителю!
Починаються канікули!
Ура! Канікули!
Брюле, вже дуже пізно, лягай спати.
Обіцяю, що від сьогодні я проводитиму канікули з користю. Я склала список справ на літо і робитиму по одній справі щодня. Усі справи дуже корисні.
Угу, це просто чудово. То що ти збираєшся робити завтра?
А, погляньмо. Завтра я маю відіспатися. Я планую спати дуже довго, тому, будь ласка, не будіть мене завтра. І снідати я теж не буду.
Добре, Брюле, добраніч.
На добраніч.
Сьогодні перший день канікул. Брюле прокинулася дуже рано.
Сьогодні я спатиму довго, я не вставатиму рано. Зараз пів на сьому, а я спатиму до полудня. Ні, я спатиму до вечора. Дуже довго спатиму.
Бі-біп, вставай, бі-біп, вставай, прокидайся вже.
Відчепися, пудингу, я сьогодні спатиму довго.
Ідіть снідати.
Так, снідати.
Як пахне. Та я все одно не буду порушувати свої плани через таку дрібницю. Я зовсім не голодна. Я спатиму до полудня.
Мм, бутерброд із шинкою і салатом надзвичайно смачний. Мм.
Чорничні млинці теж смачні.
Мм. А смажені яйця з перцем не перевершені.
І не забудь випити гаряче молоко.
Мм. Дякую. Брюле?
Хіба ти не збиралася спати допізна?
А я вирішила поїсти перед тим, як довго спати. Можна поснідати?
Звичайно ж можна, Брюле.
Чудово! Тоді мені бутерброди з шинкою або чорничні млинці.
Ти вибач, Брюле, усі бутерброди з шинкою та млинці ми вже з'їли.
Ну, тоді гарячого молока та смажене яйце.
Брюле, лишився тільки шматок хліба.
Брюле з'їла хліб і пішла спати допізна.
Тепер я спатиму аж до полудня.
Хто там?
Привіт, Брюле!
Привітик, Брюле.
Ходімо гратися. Сьогодні гарна погода.
А, я б залюбки, та я збиралася сьогодні довго спати.
Але ж, Брюле, ти не спиш, ти вже прокинулася. Угу.
Нічого, я зараз засну, а ви йдіть. Бувайте.
Добре, бувай, Брюле.
Добре.
Брюле знову лягла спати.
Я впевнена, що спатиму ще довго.
Мамо Брюле, ти готова?
Буду готова за хвилину. Допоможи мені скласти фрукти в кошик для пікніку.
Зараз.
Ви їдете на пікнік? Тату, я все чула.
Брюле.
Ви збираєтесь їхати на пікнік?
Брюле, ми думали, що ти досі спиш.
Брюле, якщо ти хочеш, можеш поїхати на пікнік із нами.
Ні, ні, я сказала, що спатиму допізна. Тату, а ви можете поїхати на пікнік іншим разом?
Е, на жаль, ні, Брюле. Я його вже давно запланував.
М.
Вибач, Брюле, поводься гарно і чекай нас.
Тато Брюле, мама Брюле і Пудинг поїхали на пікнік.
Мамо Брюле, діставай усе з машини, неси сюди.
Добре? А? Чуєш, тату Брюле, а де кошик для пікніку?
Він на задньому сидінні. Е... О, ні, кошик залишився вдома. Я його забув.
Тато Брюле, мама Брюле і Пудинг повернулися.
О, ось він.
Ах, чудово. Погляну, як там Брюле.
Міні-місто.
Брюле, ти ще спиш?
Так, мамо, я міцно спала.
А, знаєш, доню, вже полудень. Може, встанеш і поїдеш на пікнік разом з нами?
Так, а вже ж.
Родина Брюле знову рушає на пікнік.
Усі готові?
Так, ми готові.
Так, ми готові.
Рушаймо. Люблю їздити з родиною на пікнік.
І я теж.
І ми теж. <laughs> Тату, можна мені чорничних млинців?
Не поспішай, їж повільно.
Брюле, ти і так уже багато з'їла. Ще не наїлася?
Тату, я так давно нічого не їла.